Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таку красиву, ароматну і надзвичайно смачну галету з полуницею. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати галету з полуницею. Галета – мій найулюбленіший десерт. Люблю його за швидкість приготування, смакоту, естетично красивий вигляд, буквально за все. Перше, чим віднайти свій рецепт галети, я перепробувала безліч. Але зупинилась все ж таки на рецепті Оксани Ігнатишиної. І його сьогодні вам і хочу запропонувати. Для приготування галети нам потрібні наступні інгредієнти: полуниця, вершкове масло, желфікс, борошно, розпушувач тіста, яйце, кисломолочний сир, йогурт, цукор, цукрова пудра, тут змішані крахмал, коричневий цукор і звичайний цукор. Ну що, поїхали? Спочатку працюємо з тістом. Вибиваємо яйце і відокремлюємо жовток від білка. Жовточок вкидаємо в посудину, де буде тісто, білочок залишаємо на потім. Далі в миску всипаємо сир, масло з холодильника порізано шматочками. Так. Цукор і цукрова пудра, борошно і розпушувач тіста. Всю суміш гарненько перетираємо в крихту. Ретельно. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки. Якщо вам важко розімняти масло, ви можете блендернути. У мене воно було таке трошки підроставше, так як уже літо, тому ось так воно гарненько виходить. І під кінець всипаємо йогурт. Далі пару хвилин і збираємо тісто докупи. Як бачите, буквально декілька хвилин і тісто готове. Це перше, за що я люблю галету, за швидкість.
Готове тісто я ділю уявно на дві частинки, відправляю в плівку харчову і на двадцять хвилин в морозилку. З однієї частинки ми сьогодні будемо робити галету, інша частинка може лежати у вас в холодильнику і місяць. Коли вам потрібно швиденько зустріти гостей, ви її розморожуєте, начинка і галета готова. Поки тісто знаходиться в морозильній камері, <clears throat> я нарізаю і підготовлюю полуничку. Нарізаємо ось такими продовгуватими шматочками. Для галети можна брати будь-яку ягоду і навіть заморожену. Її можна готувати і взимку, і влітку. Смакота буде однакова. Мені знадобилось лише декілька хвилин, щоб підготувати полуничку. Залишаю я її в такому вигляді, щоб лишній раз не нівечити. Вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів, верхній і нижній нагрів, і дістаю тісто з морозилки. Тісто добре захололо, воно було двадцять, може й двадцять п'ять хвилин в морозильці. Беру пергамент і прямо на пергаменті розкачую гарненько в круглим роблю наше тісто. Ось так. Розкачується тісто досить швидко, воно не липне, працювати з ним легко. Це друге, за що я люблю галету. Тісто готове, формуємо галету. Беремо крохмал, коричневий цукор і звичайний цукор. Це все гарненько перемішуємо. Пропорції я всі вкажу під відео. І половинку висипаємо на тісто, але краї не зачіпаємо. Ось так. По колу. Десь половинку суміші відправляємо. Наступний етап – це полуничка. Красиво її розміщуємо знову ж таки по колу, в довільній формі. Подивіться, яка краса. Вам вже хочеться це скуштувати, правда? Ще півгодинки і будемо куштувати. Далі посипаємо залишками цукрової суміші. Ось так. І зверху я посипаю, це можна за бажанням, але так е, мені порадила Оксана Ігнатишина, я посипаю желфіксом. І буквально чуть-чуть желфікса.
Далі найскладніше. Акуратно за допомогою ось так пергаменту закриваємо краї галети. Ось так. Декілька хвилин мені знадобилось, щоб її накрити. Далі використовуємо ось цей білочок, що в нас залишився з яйця, і змащуємо гарненько краї. Краї змастила. Далі можна посипати і мигдалевою стружкою, чим вам захочеться. Я ж посипаю тільки коричневим ще чуть-чуть цукром. Буквально трошечки. Ось так. Далі переміщаємо галету на деко і відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів, верхній і нижній нагрів двадцять п'ять-тридцять хвилин до зарум'янення. Спостерігайте за духовкою. двадцять п'ять хвилин нам знадобилося, щоб спеклася наша галета. Ну що, тепер презентуємо і смакуємо. Давайте розріжемо і посмакуємо нашу галету. Бачите, яка вона красива. Тонкий шар тіста, багато начинки, аромат неймовірний. Смакуємо? М-м. Божественний смак. Ароматна, соковита, неймовірна. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували галету з полуницею. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!